Село Стоянів. Перший населений пункт Львівської області. І тут було їхнє улюблене містечко. Вони завжди тут стояли. От, мабуть, десь тут, да? І не тут.
Наближаємось до залізничного переїзду.
Далі, да? Факт той, що користь не знаю, яка там була, кому від того поста. А людей на гроші розводили добряче. Я вже раз в одному відео їхав, розказую, до мене люди приїжджали за нашими виробами, їх теж розводили. Ну ми то не повелися. Ми не повелися, але мало що не повелися. Обертає голову в другу сторону, начебто тебе не бачить. Знак стоп встановлений, стоп-контроль із порушеннями. А інший, і він начебто тебе не бачить, ти легенько скидаєш швидкість і чекаєш, поки він тобі що скаже, він навіть на тебе не дивиться. А інший поліцай ховається за забором і очікує. Ти тільки проїжджаєш знак, зразу вони тебе стопорять і розводять на гроші.